Діти день народження святкують, то подарунки їм батьки дарують. Напевно, дуже люблять всі малята, коли до них таке приходить свято. Сьогодні день народження Ісуса, і я до діток в час оцей звернуся. Скажіть, будь ласка, хлопчики і дівчатка, що можемо ми в день народження Христу подарувати?
Є в магазині іграшки чудові, конструктори, машинки на пультові. Але ж Ісусу цих дарів не треба, Він щось цінніше жде від нас для себе.
Можливо, книги буде цікавіше? Але Господь є наймудріший, Він знає все минуле і майбутнє, Він є Творець і Бог наш всемогутній.
Радію я, коли мені бабуся дарує гарний одяг, та Ісус не має в тім потреби, все Він має, весь всесвіт наш в своїх руках тримає.
Колись волхви принесли йому раду, дарунки, миро, золото і ладан. Та в нас дарів таких, на жаль, немає. Що ж в свято це Ісус від нас чекає?
Так, дійсно, в нас нема дарів багатих, але ми можемо щось цінніше дати. Як пастухи, вклонімось йому щиро і принесім в дарунок серця віру. Ісус радітиме в ці дні різдвяні, коли батькам ви будете слухняні, як буде у вас зразкова поведінка, пісні йому співатимете дзвінко, і своїм серцем Бога прославляти ви будете у це різдвяне свято.
Христу в будинках місця не знайшлося, в печері народитися прийшлося. Якби Христос прийшов у мою хату, так гарно я б старався його прийняти. І ліжечко, і іграшки чудові я б не шкодуючи віддав Христові.
Я б теж смачну вечерю зготувала і гостя дорогого виглядала. Я б віддала йому свою кімнату, раділа, якби він прийшов у хату. Ми вам бажаємо, друзі, всім це свято, серцями щиро Бога прославляти, добро і милість комусь проявити, тим, хто в нужді, допомогти, зміцнити.
І сам Господь зігріє нас промінням, зішле свої святі благословіння. Життя наповнить наше змістом новим. Ми вас вітаємо всіх.
З Різдвом Христовим!